Відзначили нагородами й передали автомобілі на фронт. У Черкасах відбулися урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. Вшанували й пам'ять полеглих у російсько-українській війні воїнів.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.
У День Збройних сил України черкаських захисників та захисниць вітали патріотичними піснями й не лише. Поки триває війна, армія потребує підтримки. Цього разу передали спецтехніку. Пан Андрій – один з тих, хто долучився до благодійної справи. Каже, все вдалося завдяки данським партнерам, серед яких і місцеві, і діаспора з України.
Основна маса цих машин – це саме їхня заслуга, і на протязі вже цього періоду, цих майже двох років, вже загалом було передано приблизно шістдесят п'ять машин. Данці на деяких машинах самі приїхали, самі переганяли, тратили свій час, сили. В цьому їм великий низький уклін, що вони за дві з половиною тисячі кілометрів пам'ятають за нашу Україну.
Прикордонники ж пропускають гуманітарний вантаж поза чергою, додає пан Андрій. Усі розуміють, для кого і для чого ця допомога. Без підтримки небайдужих українській армії було б складно стримувати ворога, кажуть в обласній військовій адміністрації. Та, користуючись нагодою, вручають відзнаки.
Згідно з указом Президента України, нагороджені медаллю за бездоганну службу третього ступеня Даценко Руслан Вікторович, полковник служби цивільного захисту.
Двох черкаських захисників відзначили нагородами посмертно. На війні не буває без втрат, і за мир у тилу ми маємо дякувати воїнам, що захищають нас і на фронті, і з небес, сказав очільник області Ігор Табурець.
Заради кожного вбитого українця, українки, кожного загиблого нашого воїна ми маємо помститися.
Як українці виборюють кожен метр рідної землі, захищають культуру, мову та честь, побачили у всьому світі.
Україна була відома своїми досягненнями в бізнесі, в спорті, своїми письменниками. А знедавна вона стала відома і прославлена саме Збройними силами України. Наша батьківщина, наша ненька показала всьому світу саме завдяки нашим захисникам і захисницям, як потрібно любити свою батьківщину, як потрібно боротися за її свободу, за її незалежність, за її волю, за її гідність, за ці цінності, які є в кожного справжнього українця.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».